Сьогодні всі регіони України стикаються з нестачею електроенергії та вимушеними погодинними відключеннями. Причина – це масовані ракетні та дронові удари по нашій енергосистемі. Тому ми вимушені жити в графіках стабілізаційних відключень. Вони щодня публікуються на офіційних ресурсах ДТЕК Дніпровські електромережі. Ми закликаємо перевіряти їх регулярно, адже у разі змін від Укренерго графіки коригуються. Ми працюємо цілодобово. Після кожної атаки ми намагаємося максимально швидко повернути світло в ваші оселі. Але регулярні відключення та включення світла сильно б'ють по нашим мережам. Тому останнім часом на Дніпропетровщині ми бачимо велике зростання кількості аварій, особливо на обладнанні, яке живить ваші будинки та квартири. Коли з'являється світло, одночасно вмикаються десятки тисяч бойлерів, електроплит, пральних машин та інших приладів. Обладнання не витримує такого удару. Виникають аварії через велике перенавантаження. Або спрацьовують захисти, які стоять на обладнанні, щоб воно не згоріло. І тоді навіть поза графіком багатоповерхівки та приватні будинки залишаються без електрики на довший період. І тут нам дуже потрібна ваша допомога. Кожен з вас може реально вплинути на стабільність постачання у своєму районі. Достатньо не вмикати всі прилади одразу, щойно з'явилося світло. Спочатку вмикайте лише найнеобхідніше. Енергоємні пристрої, бойлери, плити, пральні машинки, праски підключайте поступово протягом перших 30 хвилин. Це просте правило, але воно може зменшити кількість аварій. Чим менше аварій, тим більш годин зі світлом. Ми працюємо для вас щодня і щоночі і дякуємо за вашу витримку та взаєморозуміння. Разом ми збережемо світло в наших оселях.